А, поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити, поняли? Тобто... А... Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілилися в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізатися і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі. Але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. От купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів, вони до останнього будуть під, петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту статтю, а не п'яту. Тобто п'ята – це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там сорок вісім годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх ну, можуть попасти, як не можуть. дев'ятнадцять шахедів запустили, а з них тільки чотири вразило. А уявіть сто п'ятдесят, якби було. Понімаєте? Тобто, ну, тут, тут дуже важко. Дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні, на це спровокувати, але я дуже надію, що Польща на це не поведеться, що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше П П О, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім, а, скоріше за все, відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак, Рашка, Калінінград, там Білорусія, отак раз тока. Латвії, Литви, Фінляндії немає, поняли? Ну, просто немає. І їм нічого не стоїть потім на Польщу нападати. Ну, реально, гляньте карту, відкрийте карту, їм Латвію, Литву забрати, це отак. Поняли? Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розуміють, як, як це кончиться. Тобто це або отак от на хитрость, на излом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все.